Вітаю! Розпочну з хороших новин. Ще один караван кораблів з українським продовольством вийшов з українських портів. Шість суден розпочали шлях зеленим коридором. А от здійснювати подорожі росіянам незабаром стане ще складніше. Єврокомісія схвалила зупинку угоди про спрощений візовий режим з Росією. Затвердити її повинна ще Рада Є С. Якщо це відбудеться, з дванадцятого вересня росіяни повинні будуть платити візовий збір для мандрів до Є С не тридцять п'ять, а вісімдесят євро. Заявки на отримання візи розглядатимуть не десять, а п'ятнадцять днів. Однак цьому ми можемо радіти хіба крізь сльози. Рашисти продовжують обстрілювати українські міста. Після вибуху в Енергодарі у місті сьогодні зникло світло та водопостачання. Руйнування ж у Миколаєві не допустили наші військові. Вранці збили чотири ворожі ракети. Не так пощастило Харкову. Сьогодні окупанти двома ракетами С триста влучили в багатоквартирний будинок у центрі міста і адмінбудівлю. На щастя, більшість мешканців будівлі відселили. Наразі триває розбір завалів. Евакуацію з небезпечних районів продовжують. Сьогодні, зокрема, з Харківщини виїхали сімсот п'ятдесят три людини. Передали рідним й тіла двадцяти п'яти загиблих захисників. На підконтрольну Україні територію повертають не лише людей, але й тварин.
Вот такие у нас
Ось такі у нас сьогодні пасажири.
пассажиры.
За кожного постраждалого українця ворогам відплачують вогнем наші військові. Ворожі ракети і літаки збивають не лише на суходолі, але й у морі. Морпіхи діляться, знищити снаряд окупантів здатні навіть з автоматів.
Нам говорили, що та це неможливо, як це збити з Д Ш К ракету. Прицілились, стрельнули і збили. Невозможне возможне.
А от для рашистів неможливо повернутися наразі додому. У перехопленій розмові окупанти розповідають, як благають командирів відпустити їх на Росію.
Те уже эти деньги, просто уже надоело.
Да, блин, мы, мы сегодня, мы, мы сегодня так ему и сказали. Мне твои бабки, иди домой.
Полум'яний натяк повертатися на Росію відправляють наші військові з О К «Південь».
Підтверджені втрати ворога складають тридцять п'ять рашистів та чотири бойових машини піхоти.
Окрім того, під вогняним контролем наших воїнів й ворожі понтонні переправи поблизу Дар'ївки та Голої Пристані, що на Херсонщині. Втім, наразі найбільша увага прикута до іншого об'єкта – Запорізької АЕС. МАГАТЕ опублікувало звіт про візит на станцію. Ситуацію назвали безпрецедентною. З основного, представники організації пропонують створити захисну зону навколо станції, аби її не пошкодили під час бойових дій. Жодних ознак, які б викликали занепокоєння щодо розповсюдження ядерного палива, вони не знайшли. Присутність російських військових, втім, на станції підтвердили.
Возвеличувала окупантів і думала, що їй за це нічого не буде. Справу львів'янки, яка в інтернеті вихваляла російську владу і поширювала заклики до знищення України, передали до суду. Від початку повномасштабного російського вторгнення на Львівщині судять вже шістьох шанувальників руського міра. Ще три кримінальні провадження наразі на розгляді.
Згідно з даними обласної прокуратури, дифірамби окупантам сімдесятидвохрічна жінка виписувала у заборонених російських соцмережах. У своїх дописах підтримувала дії загарбників та постила картинки з символами російської агресії.
Інформації про вербування вказаної особи немає, оскільки вказана мешканка Львова за національністю є росіянкою, має родичів в Росії, тому діяла, як встановлено досудовим розслідуванням, виключно з ідеологічних мотивів.
Після викриття правоохоронцями пенсіонерка визнала свою вину та покаялася, але за вчинені дії їй все ж загрожують виправні роботи терміном до двох років чи арешт на строк до шести місяців або позбавлення волі на строк до трьох років на розсуд судді.
Спеціальний медичний автобус, в якому за потреби можна робити п'ять операцій одночасно. Нагадаю, Львівський обласний центр екстренки отримав від уряду Норвегії автомобіль для транспортування пацієнтів. Ним евакуюють поранених з різних областей України до Львова. Переправляють і до польського Жешува. Сьогодні автобус вперше показали журналістам.
Завдовжки тринадцять метрів, його ціна як п'ять карет швидкої допомоги. Ось цей автобус – перший подарунок від європейських партнерів. На відміну від звичайного буса екстренки, у ньому можна перевозити одразу сім пацієнтів. Є два місця для важких поранених, які потребують введення ліків чи кисневої підтримки.
Дозволяє моніторити повністю стан пацієнта, включаючи його температуру, плюс введення ліків, одночасно, можливо, три і більше. Саме ліжко достатньо м'яке для перевезення навіть спінальних хворих.
Львівські медики вже двічі здійснювали евакуаційні рейси, зокрема й за кордон до польського Жешува. Звідти пацієнтів скеровують до шпиталів в різних країнах Європи.
Пацієнти були середньої важкості, як я вже казав, мінно-вибухової травми, п'ять лежачих пацієнтів, двоє сидячих і одна людина супроводу. Це в першому рейсі, а в іншому рейсі було п'ять лежачих, були двоє пацієнтів із спінальною травмою, тобто з ушкодженням хребта.
Є в автобусі і спеціальний ліфт, яким можна спускати ліжко з пораненим. В автобусі все автоматизоване, пального вистачає на дві доби, адже об'єм баку шістсот літрів.
Зі Львова в Кропивницький забирали людей і привезли до Львова, а потім на наступний день була інша евакуація Львів-Жешув.
То ви не заправляли?
Ні. Автобус розрахований на сорок вісім годин автономного перебування, а без дозаправки дві тисячі кілометрів.
Загалом Україна отримує ще чотири такі автобуси для евакуації. Ось цей найпотужніший. Використовувати його можна як лікарню на колесах, приміром на деокупованих територіях, де рашисти зруйнували усі шпиталі.
Даний автобус може бути застосований на деокупованих територіях як елемент відновлення медичної інфраструктури. Він може до сорока восьми годин автономно функціонувати як перевозне реанімаційне відділення.
Назвали автобус Анна на честь руської князівни. Наступні хочуть іменувати як Віра, Надія, Любов та Софія. Подарували українцям разом з авто й ось цього ведмедика.
Медведик-парамедик. Тут навіть всередині є пластир.
Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Нова хвиля ковід дев'ятнадцять набирає обертів. Лише за минулий тиждень на Львівщині зафіксували тисячу недужих. Аби зупинити поширення вірусу, медики закликають вакцинуватися.
У Львові приблизно сімдесят відсотків людей щеплені першою та другою дозами. Завдяки таким високим показникам вакцинації маємо набагато менше хворих з важким перебігом у порівнянні з тим же періодом минулого року. Оскільки дія вакцини обмежена в часі, медики закликають робити бустерні щеплення. Зараз такі отримали лише вісім відсотків містян.
В наявності у нас в місті Львові є три вакцини. Це, власне, що вакцина від Johnson енд Johnson. Буквально впродовж десяти днів ми отримуємо нову поставку Pfizer і, відповідно, будем, буде можливість вакцинуватися цією вакциною. Також у нас ще є Коронавак.
Розгортати додаткові центри вакцинації, як минулого року, медики не планують. Для того, аби щепитися, варто звернутися до однієї з міських поліклінік. У них розташовані стаціонарні пункти вакцинації.
Для оперативнішого інформування Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з мобільними операторами впроваджує нову систему оповіщення. Тепер у разі небезпеки на смартфони українців приходитимуть нові сигнали тривоги. Такі сповіщення абоненти у шістнадцяти областях України, серед яких і Львівська, отримуватимуть вже сьомого вересня.
Як кажуть у Де Ес Ен Ес, перевага нової системи оповіщення над ес ем ес-інформуванням в тому, що тепер повідомлення про небезпеку надходитимуть швидше і з'являтимуться на екрані телефону поверх усіх програм або заблокованого екрана, а звуковий сигнал вмикатиметься навіть якщо звук на телефоні вимкнено.
Попри всі е, перелічені переваги, е, є і певні обмеження. Так, е, моделі смартфонів, телефонів до дві тисячі дев'ятнадцятого року швидше за все не зможуть е, сприймати дані оповіщення.
Наразі від Де Ес Ен Ес на мобільні телефони львів'ян приходитимуть лише тестові інформаційні повідомлення. Вони будуть приблизно такого змісту. Де Ес Ен Ес України – тестування системи інформування населення. Ці розсилки не пов'язані з виникненням реальної небезпеки і не потребують дій від громадян.
Судові війни за Білогорщу. Ландшафтний заказник на околицях Львова хочуть позбавити статусу заповідного об'єкта. Все це через землю, яку Рясне Руська сільська рада в останні дні своєї каденції роздала під будівництво гаражів. Більше про судові баталії розкаже наш журналіст Святослав Драбчук.
Заказник торфовища Білогорща створений рішенням Львівської обласної ради дві тисячі дев'ятнадцятого. Тут на більш як дев'яноста гектарах землі є найглибші у регіоні поклади торфу, а ще унікальні флора і фауна, переконують ініціатори збереження заказника.
Через те, що це торфовище, воно створює ефект такого природнього кондиціонера для людей. Нам не треба десь ховатися від спеки, коли є така територія поруч. Плюс це чисте повітря для міста, бо торфи впитують випари, шкідливі випари від заводів і від машин, і це впливає на якість проживання в місті.
Тепер рішення про створення заказника хочуть скасувати представники п'яти гаражних кооперативів, які отримали на цих територіях п'ятнадцять гектарів землі від Ряснеруської сільської ради. Землю вона роздавала в останні дні своєї каденції, перед тим як населений пункт став частиною Львівської територіальної громади.
В своєму позові ці гаражні кооперативи в тому числі вказують про те, що з ними, як з власниками земельних ділянок, ніхто не узгоджував створення проекту там об'єкту природно-заповідного фонду. Однак він був створений в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кооперативи як юридичні особи створилися в вересні дві тисячі двадцятого року.
Ряснеруська громада, як територіальний орган місцевого самоврядування, від самого початку була залучена в процеси створення заказника торфовища Білогорща. Ряснеруська громада знала від самого початку, на якій площі планується створення.
Позицію власників гаражних кооперативів ми намагалися дізнатися впродовж підготовки цього матеріалу. Адвокати, які захищають гаражників, спершу не відповідали на дзвінки, а коли нам врешті все ж вдалося додзвонитися, почали відкладати інтерв'ю з одного дня на інший.
Алло.
Алло, пане Денис, добрий день.
Алло. Добрий.
Це до вас телефонують з телеканалу «Перший західний». Мене звати Святослав Драбчук, я журналіст. Робимо зараз матеріал про Білогорщу.
Угу. Так.
І хотіли би з вами поспілкуватися так само з цього приводу. Я знаю, що ви один із захисників, власне, гаражних кооперативів.
Давайте тоді з понеділка, бо якби зараз трошки немає можливості говорити.
Ні в понеділок, ні в будь-який інший день коментар із захисником позивальників до суду ми не записали. Тож відправили на електронні скриньки кооперативів інформаційний запит. Проте відповіді у термін, визначений законодавством, так і не отримали. Загалом у цій справі, яку розглядає Львівський апеляційний суд, мали відбутися вже два судових засідання, але обидва відклали. Захисники Білогорщі кажуть, опоненти працюють на виснаження.
Ми приходимо на суд, от уже було два судових процеси з людьми, з тими, хто відстоює заказник, але наші опоненти вибрали стратегію затягування процесу. І перший раз це було відрядження адвоката наших опонентів, потім це було хвороба адвоката наших опонентів.
У Львові є регіональний ландшафтний парк Знесіння, він теж створений рішенням обласної ради дев'яносто третього року, і теж періодично це рішення хочуть скасувати, як і скасувати державний акт парку Знесіння, бо завжди є певний якийсь суб'єктивний інтерес.
Повернути землі Білогорщі у власність міста намагається і прокуратура. До суду з такою вимогою подали шість позовів, але наразі всі вони заморожені. Їх не розглядатимуть, аж допоки представники Феміди не визначаться з тим, чи законним є заказник торфовища Білогорща. Найближче судове засідання у цій справі заплановане на вересень. Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь. Програма «Очі».
На Стрийській знову затори і не курсує двадцять п'ятий тролейбус. Вулицю частково перекрили для ремонтних робіт вдруге за останній тиждень.
Через те, що тролейбуси на маршруті номер двадцять п'ять не курсують, збільшили кількість автобусів на маршруті три А, а для автомобілів залишили дві смуги з чотирьох. На вулиці Стрийській, окрім ремонту дорожнього полотна, буде ще декілька змін.
За рішенням комісії безпеки руху там переноситься, влаштовується острівець безпеки і трошки зміщується пішохідний перехід. Забирається його з повороту, забирається в більш безпечне місце, ну, з, з кращою оглядовістю.
Якби не суботній дощ, кажуть чиновники, завершили б ремонт ще вихідними. Тепер ж відновити звичний рух дорогою планують до завтрашнього вечора.
Кремезний ззовні і ще сильніший духовно. Не надто говіркий, проте його дії були промовистішими за нього. Він мав тонку мистецьку душу і міцну віру в людей, що зуміла запалити десятки зірок на творчому небосхилі. Маркіян Іващишин – громадський і культурний діяч, співзасновник творчого об'єднання «Дзига» і один з провідників революції на граніті, народився сьогодні і міг би святкувати свій п'ятдесят шостий рік народження. Але серце його не витримало. Маркіян помер, але десятки фестивалів, які він започаткував, живуть, як і спогади його друзів про нього.
Дерев'яний столик у кутку на подвір'ї мистецького об'єднання «Дзига». Сьогодні пустує. Маркіян Іващишин дивиться на нього з портрета, мабуть, споглядає із неба. А колись сидів тут, пахкаючи цигарку, попиваючи коньяк. До нього, як мурахи на кавунову кірку, збігалися творчі люди, митці-початківці.
Проекти, які пропонувались будь-де, вважалися безнадійними, а у Маркіяна вони чомусь реалізувалися. От це, це дійсно феномен.
Саме так з його легкої руки, з маленької сцени у «Дзизі», яку Маркіян заснував, вийшло багато українських музикантів. Чимало художників свої картини вперше експонували у стінах цієї галереї. Маркіян був продюсером з ідеями, давав зелене світло всьому неформатному.
Марк мав одну велику особливість – це він страшенно вірив в людей, так, і давав їм віру в себе. І з-під його крила, з-під його опіки, такої, такої навіть батьківської місцями вийшло теж в світ багато людей, багато музикантів, багато українських митців. Навіть Вакарчук колись сказав, що перший гонорар, який йому заплатили, це був гонорар від Маркіяна Іващишина у, у клубі «Лялька».
А ще заснував низку фестивалів. Флюгери Львова щороку прокидають львів'ян у День міста. Джаз-без, музична історія тривалістю у двадцять два роки. Фортмісія, ще тематичні клуби, галереї сучасного мистецтва. Це все те, без чого Маркіян Іващишин не мислив свого життя, у що безмежно вірив.
Довіряти, як дихати, легко. І, і, і це правда. З одної сторони, це легко, але втратити довіру так само легко. І так само, як дихання. Коли ти починаєш задихатися, тоді ти починаєш розуміти, що кисень тобі потрібен.
У його кремезному тілі був такий же великий дух. Львів пам'ятає Марека як одного із тих, хто голодував у Києві під час революції на граніті у дев'яностому.
Його кликали тато. Він був е, зріліший від нас, він був осмисленіший від нас. Він, е, залишаючись школярем, е, вмів мислити е, вище. Пам'ятаю, як ми щось говорили, ким ти хочеш бути? Він сказав режисером. Він був режисером наших стосунків, він знав, як це робити. Він будував стосунки між людьми, між структурами, він мислив дуже якимись такими вищими рівнями і ніколи не рвався наверх. Він завжди лишався в тіні. Тобто він не був на сцені, він був режисером.
Сьогодні на його честь у Львові відкрили такий же неординарний простір, як і сам Марек. Не вулицю, не проспект, а єдиний у місті закапелок Маркіяна Іващишина. Місце, де найчастіше можна було здибати друга багатьох львів'ян.
В астрономії є поняття чорної діри, що вона безмежно мала, але має в мільярди разів більшу енергію. Це от мені нагадує оцей маленький закапелок, е, сутність Маркіяна.
Марина Пітеляк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Останні тренування перед польською лігою. Львівська галичанка, провідна команда українського жіночого гандболу, цього року гратиме ще й у польській лізі. А вже в суботу відбудеться перший офіційний матч клубу у Польщі. Як змінився склад галичанки та чи готова команда до насиченого переїздами нового ігрового сезону, дізнавалась Алла Васьковська.
Ось так у гандболі готують воротарів, напрацьовують швидкість реакції, уважність, витривалість та емоційну стійкість, щоб потім під час гри вони зберігали ворота команди сухими. Та тренер діями гравчинь під час тренувань не завжди задоволений, вимагає діяти швидше.
Давайте, давайте вам, давайте, давайте. Ну ви самі що не бачите, ви не відчуваєте? Готовність нашу покажуть ті ігри, які будуть в Польщі, але поки що нам не все вдається, то, що ми запланували. Тому, я думаю, у нас чемпіонат буде вкатуватися. Тут турнір довгий, тому у нас є стратегічні завдання, які будемо виконувати вже по ходу чемпіонату.
Напередодні львівські гандболістки повернулись із навчально-тренувальних зборів і зіграли два переможні контрольні матчі з ужгородськими «Карпатами», які цього року гратимуть в угорському чемпіонаті.
Я рахую, що ми своє напрацювали. Звичайно, нам все, все виходило. Трошечки треба ще додати швидкості, але ми працюємо над цим.
Цього року галичанку покинули сім гравчинь. Натомість прийшли п'ять нових з Миколаївського «Реала», Херсонської «Дніпрянки» та Львівської «Політехніки». Одна з новеньких – це Владислава Слободян. Вона перейшла в галичанку з «Реала». Грала там три роки. Зараз її команда не функціонує. Більшість гравчинь виїхали за кордон.
Сюди багато хто хоче, але Галичанка, вони доволі такий колектив, вони не набирали особливо дівчат, тому що у них є училище, з якого йдуть дівчата далі, тому сюди тяжко потрапити.
Перший матч в польській лізі галичанка зіграє десятого вересня з Кошаліном. Минулого року ця команда посіла сьоме місце у турнірі. Наступна гра чотирнадцятого вересня проти чинних віце-чемпіонок Польщі «Фанфлор Люблін».
Команди польські, то, що було в минулому році, то, що зараз буде, це зовсім інші річі. Там в кожному році ігроки, гравці переходять з одного в клуб в інший, з-за кордону, легіонери, помінявся тренер.
Домашньою ареною для галичанки у Польщі стане зал у місті Маркі за двадцять кілометрів від Варшави. Туди вони будуть їздити лише на матчі. На тренування повертатимуться до Львова.
Чуть-чуть переживаю, тому що це інший чемпіонат, інший рівень. За переїзди, ну, я думаю, ми звикнемо.
Крім чемпіонату Польщі, на гравчинь галичанки цього року швидше за все чекає і українська суперліга, яку сподіваються розпочати у жовтні. Також із грудня команда гратиме у Єврокубку. А на деяких гравчинь клубу чекають виступи у складі збірної України. У польській лізі основне завдання галичанки – увійти у першу шістку команд турніру. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
На сьогодні у мене все. Сподіваємося на добрі новини завтра. Тому дивіться підсумки дня о дев'ятнадцятій та двадцять першій нуль нуль. Спокійної ночі. Побачимось.